Які проблеми найчастіше бувають, коли ми проводимо аудит для ФОП?
Дивись, а, я скажу так, що вісім з десяти це точно проблеми є у клієнтів, які проводять аудит.
Угу. Тобто ми їх точно знаходимо, да?
Да, чотири таких критичних. До критичних я відношу те, що прям підпадає під великі ризики, що можуть зняти з єдиного податку. Це або клієнт в минулому році зробив переліміт і в зв'язку з цим а, працює далі, це критично. І якщо клієнт приймав гроші згідно кведа, якого в нього немає. Ну, наприклад, в нього там бухгалтерські послуги, як у нас, а приймав за маркетингові послуги. Так не можна. Це є підстави для... А, ще є важливо, досить часто буває, що якщо ви на єдиному податку другої групи, а послуги надавали товариству на загальній системі. Тобто оця підстава, що вас можуть зняти з єдиного податку, це найприкріша така проблема, яку ми виявляємо, і клієнту тоді там складаємо алгоритм дії, як працювати. А взагалі там різне буває, то податки не заплачені, то звіти неправильно. Аудит однозначно потрібен, тому що аудит дає можливість вам встановити реальну картину і розуміти, як рухатись далі. Тому в бухгалтерсько-юридичному ви обслуговуванні в Шатило і партнери чи ні, а вже таких у нас там півтори тисячі, аудит краще раз в півроку точно робити. Ну, як мінімум один раз в рік. Що ми вам бажаємо? Скільки у нас аудит коштує?
чотири тисячі гривень. Ой, ні, дві тисячі, да.
Ні, ні, від двох, від двох тисяч гривень, середні такі двох тисяч гривень. Це якщо ми бачимо, що там треба прям детально, а воно зразу видно, то тоді вже може бути трошки дорожче. Всім лайк від Шатило і партнери.